Знов я приїхав на рибалочку на карася. Ще темно, зайняв місце, людей на водомі, не знаю, видно вам чи не видно. Отам купа фонариків. Людей на водоймі вже досить немало. Хоча ще, можна сказати, глибока ніч. Ранок тільки. І зараз я почну розкладатись. Як завжди, купа речей. Буду ловити на поплавочки сьогодні карася. Перше, що ми починаємо, перезуваємось, розставляємось, готуємо все, прикормочку готуємо і чекаємо ранку, щоб трошки, трошки розсвіло. До речі, друзі, люблю, щоб в мене було все акуратно складено в багажнику. Чехольчик такий собі придбав від профмонтаж для крісла. В принципі, ось і для, і для е- садка чехол, для чобіт, піджопничок завжди виручає і зимою, і не тільки зимою. Сумка, в якій в нас все знаходиться, пізніше про неї покажу, розкажу. Тут є все. Ви відкрили, один раз склали собі все, що вам потрібно для рибалки, і тут воно знаходиться. Сумка всередині з сумками. Супер. Так, ну і звичайно ж, основні знаряддя сьогоднішньої праці. Беремо дві вудочки поплавочних. Про них я вам розкажу трошечки-трошечки, як розцвіте. Так, друзі, з чого треба починати нам рибалку? Правильно, із замішування прикормочки. Зараз відкриємо новий такий мій девайс. До речі, тут столик такий є. Досить зручно, можна використовувати як монтажний столик. Так, що у нас? Ми беремо прикормочку, що у нас тут минулого разу залишилось. Значить, Real Fish, карась, часник і часник чебрець. Це, в принципі, для мене топ-прикормочка, я нею користуюсь не перший рік, завжди показує результат. <clears throat> Якщо будемо використовувати ще і фідер, <clears throat> то я туди використовую пластилін. Також від Real Fish, часник, мегаспеції зараз по холодній воді гарно працюють. В якості насадочки у нас буде опарік. Ось така, до речі, мотильниця. Ось ви хоп, надягнули.
Хоп, одягнули на коліні, дуже зручно. У вас опариш є, черв'як є також. Все на місці. Зараз замішуємось, чекаємо, поки нап'ється водичка, якраз розцвіте і буде хорошо. Так, друзі, потрошки починає розцвітати, буду, я думаю, закидуватись, тому що я прикормився там дві точечки собі на два поплавочки. Рибка, я думаю, підійде. Що, що стосується наших знарядь ловлю. Значить, дві удочки в мене однакових. Флагман S-River Bolo ем ес шестиметрові. Чудово підходить для рибалочки на поплавочок. Простенька катушечка і поплавочок, грузочок, жилка не товста, по-моєму, нуль два чи нуль двадцять два основна у мене жилка і е, поводочок із гачком нуль чотирнадцять міліметрів. Гачок десятого розміру. Так, тепер що стосується насадочки. Значить, ми будемо використовувати гачочок невеличкий, карась тут не дуже крупний. Я минулий раз рибачив і дуже гарно працював такий варіант. Ми цепляємо один опариш, один опариш, і зверху ми цепляємо один черв'ячок і закриваємо його ще одним опаришем. Оце в мене, але ж ви знаєте, день на день не приходиться, може бути по-іншому цей раз. Розпочнемо із цього варіанту, а можливо на двох різних удочках буде по-різному. Беремо раз, раз і ще раз. І зверху ще один <clears throat> опарик. Все, друзі, ось так виглядає наша насадочка. Ось такий бутербродик, цікавий для карася. Зараз виставляємо глибину і закидаємо наші удочки. Ех. Друзі, перший карась. Перший карась. Ой, за жабру зачепився. Але перший карасик у нас в активі. Тільки я закинув, на одну удочку клюнув окунь, а на іншу клюнув зразу карасик. Так, іди давай. Ось таку сумочку. Будеш там жити.
Так, друзі, розсвітає потрошки. Перша рибинка в нас вже в активі. Карась, ще один окунь клюнув, але то, як то кажуть, не рахується, тому що ми приїхали за карасем. Люди розкладаються на водоймі, ми також розложились. Так що, в принципі, все йде по плану, чекаємо активності рибки. Так, так, так. Іди сюди. Карасенко. Карасенко Карасевич. Ох, а заглотив як. Прийдеться брати екстрактор, щоб достати тебе. Прийдеться брати екстрактор. Єсть. Карасик. Іди в торбинку. Іди сюди. Іди сюди, мій золотенький. Золотенький карасик. Ляп, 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 ляп хвостиком по водичці. І все, ти вже у нас. А он ще один клює. Друзі, ще один повів, дивіться. Дуплетами клюють. Пішли дуплети. Давай, виходь. Ну. Оп. Гляньте, друзі, який красавчик. Два рази. На одну удочку і на другу удочку. Це просто супер. Так, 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 друзі. Іди сюди. Іди сюди. Ляп-ляп-ляп-ляп. Це хорошенький, більшенький вже. Більшенький вже карасик. Ох. Дивіться, друзі, який. Це чистий опариш. В принципі, працює і опариш, і опариш з черв'ячком, тобто бутербродик. І те, і те нормально працює.
Іди сюди. Іди сюди. Хоп. Друзі, нема, нема, та й є, друзі. Нема, нема, та й проклюнеться. Такий кайфок, дивіться, сонце сходить, рибка клює, все супер. Іди сюди. Іди сюди, дорогенький. Дорогенький мій Карасенко, друзі. Гляньте. Ось така рибка, просто суперова. Ой, ой, красавчик, який ви гляньте, друзі. Гляньте, який красун. Просто красавчик. Хоп. Іди сюди. На чистий опариш клюнув. Ну, давай, не можу виняти з губи. Ранок просто чудовий. Значить, друзі, клює він дуже і дуже акуратно. Так, єлі, якщо така впевнена прям покльовка, зранку клював гарно. І поплавки викладував, і тягнув. А зараз єлі-єлі так чуть-чуть починає волочити поплавочок. Зразу треба підсікати. Якщо тільки поплавок починає скакати, там різко занурюватись у воду, значить це або плотва, або окунь, або йорш якийсь. Карась клює дуже і дуже акуратно. Якийсь він сьогодні привередливий дуже.
Нема, нема, та є карасик. І клює так, друзі, дуже і дуже акуратно. Іди сюди. Да. З глибини пішли покльовки. Там, де глибше. Там, де глибше, пішли покльовочки, друзі. Хоча он, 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 і на мілячку, наче. А, ні, немає. Карасі просто суперові. І рибалка. Ранковий кльов просто бомбезний, друзі. Ох, кабан, кабан. Кабанчик, диви, який кабан. Це на сьогодні найбільший. Похожий такий на рибину. Друзі, гляньте на цього кабанчика по нинішньому дню, по цим міркам, то цей наче й кабанчик. Дивіться, який красавчик, а? Іди сюди. Дивіться, який карась, друзі. Класний який карась. Просто шикарний. Це вже другий підряд. Ось такий широк, шикарний карась. Три опарика. Три опарика. І кожен раз цепляю свіжих. Для того, щоб вони постійно рухались і приманювали пасивну рибку. І все, і маємо результат.
Ось він. Друзі, сьогодні він також непогано покльовує. Хай не так активно, але все одно він молодець. Так, друзі, приїхав я буквально на е, ранковий кльов, і я його отримав. Я отримав ось таке задоволення, просто супер. Карась на поплавочок, тишина, сонце зійшло, точніше розвиднилось, бо сонця сьогодні немає, хмарно. І я зловив своїх карасиків і отримав задоволення. А з вас лайки, коментарі, підписуйтесь, побачимось на рибалці.